Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні хочу поділитися з вами новою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Ну і звісно, якщо вам сподобається ця історія, не забувайте ставити під відео свої вподобання. Дякую. Григорій Корній працював механізатором в аграрній фірмі. Мав дім, господарство, свині, качки, гуси, нутрії, 4 городи, повний двір техніки, гарну працьовиту дружину Марію та двоє дітей. Старший син Максим вже одружений, жив у сусідньому селі. Молодша дочка Уляна нещодавно закінчила медичний коледж. Григорій Корній завжди вмів заробляти, бо мав золоті руки. Все в житті вдавалося, тільки б Улянку нашу красуню заміж видати вдало, щоб вона не рахувала копійки. Був у Григорія Корнія найкращий друг Петро Омельченко. Не один раз вони перекидали декілька чарок у місцевому барі. Петро Омельченко тримав у селі свиноферму, а також продавав фермерські продукти у райцентр. Мав він єдиного сина Юрка. От і за єдиного сина Петра Омельченка хотів віддати Григорій свою дочку. Доню, виходь заміж за Юрка Омельченка, житимеш, як сир у маслі. Батьку, я кохаю іншого. Мені той Юрко не треба, навіть з торбою грошей. Порожній він. Якби не його батько, то нічого б не мав за душею. Микола Антонюк нещодавно повернувся з армії, вже знайшов роботу у райцентрі. Восени ми одружимося. Ти що, Уляно, здуріла? Знайшла якогось голодранця. У нього ж нічого немає. Мало того, що сирота, у тітки виріс, але ж ні звідки йому добра не буде. Тітка сама живе, як жебрачка, племіннику не допоможе ні грошима, ні добром, бо не нажила нічого. У неї на подвір'ї 5 курей та кішка з собакою. Уляна спокійно слухала батьківські слова, а потім твердо сказала: «Заміж за Юрка Омельченка не піду і крапка». Наступного дня батько Уляни зустрівся з потенційним сватом. Випили, закусили, поспівали та вирішили наступних вихідних робити сватання. Діти не повинні перечити батькам і крапка. Григорій Корній повернувся додому і просто з порогу заявив дружині, що завтра треба колоти свиню, бо він пропив дочку, і тепер вона Юркова наречена. На наступних вихідних чекайте сватів. Дружина кинулася лаяти чоловіка за пиятику та за його нерозважливий вчинок. Григорію, ти що собі надумав? Чи ти якийсь рабовласник? Уляна не твоя власність. Треба словами її переконати, а не силою віддати заміж за нелюба.
Уляна все чула зі своєї кімнати. Вночі вона зібрала свої речі в маленьку сумку, написала прощального листа для мами, а сама вилізла через вікно і втекла до свого коханого Миколи. Розписалися вони без весілля, орендували кімнату в комуналці. Григорій Корній цілий рік з дочкою не спілкувався, а мама їздила провідати доньку щомісяця. Після смерті тітки Миколи йому дісталася старенька хата. Молодий чоловік був працьовитий, тому вирішив будувати новий будинок. Як тільки почали будувати будинок, старий Корній здивувався, звідки в Миколи такі вправні руки. Все вміє, все на льоту схоплює, незважаючи, що такий молодий. Будуть з нього люди. Прийшов одного дня до молодих у двір і запропонував свою допомогу. Так вони і помирились. Через 6 років Миколи з Уляною був розкішний будинок, велике господарство та двійко синів. Всі в селі не могли ними намилуватися. А Юрко Омельченко так і сидів на шиї свого батька, двічі розлучений ледар. Батьки Уляни змінили свою думку щодо зятя і всім казали, що тепер у них два сини та донька.